Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Зараз я розповім, коли саджати та сіяти капусту у відкритий ґрунт. І дам кращі дати за місячним календарем у квітні, травні та червні дві тисячі двадцять четвертого року. Капуста традиційно відноситься до наших улюблених городних культур. Вона холодостійка, врожайна і відносно легко вирощується в умовах відкритого ґрунту. Коли ж саджати розсаду капусти у відкритий ґрунт? І коли сіяти насінням у відкритий ґрунт? Зараз я дам найкращі дати за місячним календарем, а ви обирайте для свого регіону та клімату. Як правило, вже у квітні висаджують ранню капусту, а далі середні та пізні сорти. Тож записуйте найкращі дати. дев'яте квітня з п'ятнадцятої години, десяте квітня та одинадцяте квітня до шістнадцятої години, зростаючий місяць у Тільці. Це дуже родючий і високопродуктивний знак. Він дає великі врожаї та плоди, які довго зберігаються. Ці рослини добре переносять перепади температур і мають підвищену холодостойкість, але дають насіння невисокої якості. У ці дні можна висаджувати та висіювати білокочанну капусту, брокколі, кольорабі, червону та цвітну. Далі чотирнадцяте та п'ятнадцяте квітня, зростаючий місяць у раці. Це найплідніший і найпродуктивніший знак зодіаку. Він сприяє розвитку низькорослих рослин, дає рясний та смачний врожай. У саджанців розвивається гарне міцне коріння, капуста буде соковита. Можна висаджувати та висіювати білокочанну капусту, брокколі, брюссельську, кольорабі, червону, пекінську, савойську та цвітну капусту. двадцять перше, двадцять друге та двадцять третє квітня теж гарні дні, зростаючий місяць у Терезах. Це середній по родючості знак. Він забезпечує гарний врожай, дає стійкість до шкідників та хвороб. Можна висіювати та висаджувати білокочанну капусту, брокколі, кольорабі, пекінську, савойську та цвітну. Наступні дати у травні. одинадцяте, дванадцяте та перша половина тринадцятого травня. Це зростаючий місяць у раці, найплідніший, найпродуктивніший період на зростаючому місяці. Рак сприяє розвитку низькорослих рослин та дає рясний і смачний врожай. Капуста буде соковита та дуже гарна. Можна висіювати та висаджувати білокочанну капусту, брокколі, брюссельську, кольорабі, червону, пекінську, савойську та цвітну.
Друга половина вісімнадцятого травня, дев'ятнадцяте та двадцяте травня, зростаючий місяць у Терезах. Теж можна висаджувати та висіювати капусту. Знак Терезів забезпечує гарний врожай, дає стійкість до шкідників та хвороб. Дуже підходять ці дати для висаджування та висіювання білокочанної капусти, брокколі, кольрабі, пекінської, савойської та цвітної. І ще дві дати у травні, двадцять перше та двадцять друге травня, зростаючий місяць у Скорпіоні. Це родючий знак, він дає гарний врожай, який добре зберігається. Великі кочани з яскраво вираженим смаком. Рослини будуть досить витривалі, стійкі проти хвороб. Капусту можна висаджувати білокочанну, брокколі, кольрабі та цвітну. Наступні дати у червні – сьомого червня шістнадцятої години, восьмого та дев'ятого червня, зростаючий місяць у раці. Це найплідніший та найпродуктивніший знак зодіака. Можна висаджувати білокочанну капусту, брокколі, брюссельську, кольрабі, червону, пекінську, савойську та цвітну. п'ятнадцяте та шістнадцяте червня теж гарний знак Терезів на зростаючому місяці, середній по родючості, але забезпечує гарний врожай, стійкість до шкідників та хвороб. Висаджуємо білокочанну капусту, брокколі, кольрабі, пекінську, савойську та цвітну. сімнадцяте, вісімнадцяте та дев'ятнадцяте червня, зростаючий місяць у Скорпіоні. І ще дуже гарні дні. Знак Скорпіона дає гарний врожай, який добре зберігається, великі кочани з яскраво вираженим смаком. Капусти будуть досить витривалі, стійкі проти хвороб. Можна висаджувати білокочанну, брокколі, кольрабі та цвітну капусту. Бажаю всім гарного врожаю!